Ви та ваші друзі можете стати жертвами груп помийок у фейсбук. Варіантів, до чого приведуть бездумні коментарі, є кілька, але спочатку розберемо типові дописи, які спонукають писати коментарі. Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Цей випуск ми підготували за дописом голови громадської організації «Зручне місто» Юрія Тер-Арутюняна. Типові дописи груп помийок такі. Патріотичні дописи українською в групі з російською назвою. До слова, часто вони створені через кепський Google Translate. Очевидно, хто веде групу насправді. Вітання з днем народження хороших русських. Запам'ятайте, неприпустимо тягнути в наш інфопростір росіян. Маніпуляції та тиск на жалість до військових, дітей, людей похилого віку, на які часто ведуться. Навряд допис «Мене ніхто не привітав з днем народження, напишіть кілька приємних слів», пише військовий чи старенька бабуся. Вочевидь, його створює адміністратор групи, щоб отримати сотні коментарів. Дописи про шкода, що це фото набере менше лайків, аніж якась співачка. Часто там фото поранених людей. Дописи з пошуком зниклих військових. Переважно це фейки. Взагалі категорично не рекомендується шукати людей в соцмережах. Це видає ворогу їхні дані. Для цього є спеціальні служби. З новішого це група на кшталт People of Steel, на коні, на кобилі, тільки те й роблять, що публікують різні недолугі й водночас провокативні питання, на які кожен хоче дотепно відповісти. Наприклад, чому дівчата зраджують? Або я зводив дівчину на піцу і потратив двісті п'ятдесят гривень, але нічого не було. Що робити? І ці групи розкрутились від нуля до десятків тисяч за тижні. Власники, ймовірно, одні й ті ж. Отже, що не так з цими групами? Основне, вони нічого вам не дають. Вони лише беруть ваш час, ваші лайки і коментарі, ваш ресурс, щоб розкрутитись. Тож як вами можуть скористатися адміни цих розкручених груп? Перше, банально, але продати її. Група міняє назву і пропагандисти чи шахраї зможуть отримати доступ до величезної аудиторії. Друге, група набирає обертів і після певної кількості учасників, наприклад, десяти тисяч, між розважальними постами почнуть з'являтись певні наративи, маніпуляції, обман. Третє – постачання підписників в канали і в інших соцмережах, наприклад, контрольований ворогом Телеграм. Ви звикаєте до групи, довіряєте їй, а потім там запрошують підписатись на канал. Підписуйтесь, ніщо не віщує біди. Четверте – збір аудиторії. Підписників всіх цих груп можна збирати в єдину базу, як неперебірливих і довірливих, щоб потім на них таргетувати чи іншим чином просувати певні наративи, тобто промивати вам мізки. Повільно, акуратно, дієво. П'яте – соціальна інженерія. Вас постійно питають, як звали вашого першого домашнього улюбленця, яке ім'я вашої бабці, як називається ваша вулиця та інше. Ось вам і відповіді на секретні питання для зміни пароля. Ви всі свої дані самі розповіли. Далі ваші облікові записи чомусь хтось вкрав.
Шосте – банальне шахрайство. Групу ви постійно бачите, в пам'яті відкладається як ресурс нешкідливий, тому коли буде якесь посилання під класним заголовком, це треба знати всім, що чекає нас із першого вересня. Ви й самі не щуєтесь, як відкриєте. А там море варіантів – від фішингу до фейкових сервісів, які пропонують державні виплати переселенцям чи безробітним. Отже, такі групи небезпечні й можуть завдати шкоди. Якщо бачите, що ваші друзі коментують такі дописи, надсилайте їм це відео. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатись, ставте вподобайку та діліться ним в соцмережах. До зустрічі!